На ринку корпусів, де виробники змушені проявляти винахідливість, щоб зробити чергову коробку цікавою для покупця і не загубитися серед великої кількості одноманітних моделей, реально самобутніх продуктів дуже мало. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Компанія CHIEFTEC додала від себе трохи зваженого креативу, представивши у лінійці корпусів VISIO своє бачення двокамерного акваріума. Одну з таких моделей вона оснастила металевою сіткою на лицьовій панелі, що значно зменшило потребу у великій кількості вентиляторів, необхідних для забезпечення ефективного охолодження комплектуючих. Мова йде про CHIEFTEC VISIO AIR. Це чорний корпус, доступний у продажу за середньою ціною 3400 гривень, це близько $80. Одразу додамо, що виробник оснастив його якісними вентиляторами, що рідко зустрічаються у подібній ціновій категорії. Тож розглянемо новинку ближче і протестуємо якість вентиляції всередині. Корпус постачається у досить габаритній картонній коробці із простим оформленням та вирізами для полегшення транспортування. Комплект постачання цієї моделі включає набір одноразових стяжок, необхідні гвинти, запасний фіксатор бічних панелей, додаткові опори для кріплення материнської плати і перехідник на викрутку для їх встановлення. CHIEFTEC VISIO AIR сприймається як доволі широкий корпус за рахунок двокамерної будови. Як ви вже зрозуміли, від низки подібних акваріумів його відрізняє наявність перфорації на лицьовій стороні замість звичного загартованого скла. Передня незнімна панель, окрім металевої сітки, містить алюмінієвий елемент, на якому розмістилися всі наявні кнопки та інтерфейси. Приємно бачити тут два порти USB 3.0 та сучасний порт USB 3.2 Gen 2 Type-C. У нижньому правому куті корпуса ненав'язливо розмістився логотип виробника. Верхня сталева панель товщиною 0,78 мм також є незнімною. На ній розташована велика перфорована решітка розміром 370 на 160 мм, яка прикрита пиловим фільтром із магнітним кріпленням. Під нею можна встановити трисекційний радіатор RSO, 3 120 або 2 140 мм вентилятори. Тильна сторона щедро вкрита вентиляційними отворами та має посадкове місце, куди виробник уже встановив 140 мм вентилятор. Останній оснащений гідродинамічним підшипником, працює на швидкості до 1200 обертів на хвилину і забезпечує повітряний потік 56,4 CFM. Трохи нижче можна побачити 6 багаторазових вентильованих заглушок карт розширення. Посадкове місце блока живлення знаходиться напроти маленької плати. Воно розташоване вертикально, а орієнтація можлива виключно вентилятором у бік правої боковини.
Сюди можна встановити будь-який доступний у продажу блок живлення формату ATX довжиною до 200 мм. Ніжки корпуса отримали висоту 14 мм та м'які накладки. На дні встановлено нейлоновий пиловий фільтр, який фіксується у пазах. Його можна розвернути, аби він виймався вперед чи назад. Фільтр прикриває посадкові місця для трьох 120, двох 140 мм вентиляторів або радіатора RSO до 360 мм включно. Виробник встановив тут два 140 мм пропелери, які працюють реально тихо до позначки у 1000 обертів на хвилину включно. Бічні панелі кріпляться на корпусі за допомогою пластикових затискачів та фіксаторів у вигляді грибочків. Вони знімаються, якщо потягнути їх на себе. З'єднання досить щільне, тому для відкриття потрібно докласти зусиль. Особливо обережним слід бути зі скляною панелью, щоб випадково не пошкодити її. Водночас можна бути впевненим, що панелі закріплені надійно. Сталева бічна кришка має дві перфоровані ділянки. Зсередини вони прикриті пиловими фільтрами з магнітним кріпленням. Корпус CHIEFTEC VISIO AIR підтримує плати форм-факторів від ATX до mini-ITX. Для моделей з майбутнього передбачені відповідні прямокутні вирізи для тильних роз'ємів. Висота системи охолодження процесора обмежена планкою 175 мм, а максимальна довжина відеокарти повинна становити 410 мм. Додатково на панель біля материнської плати можна встановити два 120 мм вентилятори або RSO до 240 мм. Тепер про засоби зберігання інформації. Два 3,5-дюймові жорсткі диски та один SSD вийде розмістити в кошику для накопичувачів, що знаходиться за піддоном материнської плати. Ще один 2,5-дюймовий накопичувач встановлюється на дні корпуса з боку БЖ. За піддоном материнської плати завдяки двокамерній будові корпуса є достатньо місця для укладання великої кількості різноманітних кабелів. Для максимального комфорту бракує хіба що пари багаторазових липучок. Навести красу та привести усе до ладу допоможуть одноразові стяжки, що входять до комплекту постачання. Завдяки міцній конструкції та використанню достатньо товстого за сучасними мірками металу на кожному елементі, загальну якість складання корпуса можна охарактеризувати як високу. Для підключення до материнської плати від інтерфейсної панелі йдуть такі кабелі. Можливості охолодження начинки у корпусі CHIEFTEC VISIO AIR ми вивчали разом із 360-мм процесорною RSO CHIEFTEC Iceberg 360 Dark та трьома корпусними 140-мм вентиляторами. Вертушки працювали на максимумі, а саме 2200 обертів на хвилину для RSO та 1200 для корпусних.
У тесті Stress FPU у AIDA 64 різниця між нагріванням процесора всередині корпуса та на відкритому стенді становила 4 градуси. Інші компоненти, окрім SSD, судячи з температур, не відчувають різницю між цими двома варіантами. Бенчмарк 3D Mark TimeSpy Extreme при розміщенні комплектуючих у CHIEFTEC VISIO Air продемонстрував всього на 4,2 градуси вище температури процесора та відеокарти відповідно порівняно з відкритим стендом. Навантаження тестом FurMark призвело до підвищення температури відеокарти на 5 градусів у зібраній системі. Зіставляючи всі отримані температурні показники, ми можемо відзначити ефективність сітчастих панелей та продуманого розміщення 140-мм вентиляторів виробником. Таке поєднання дозволить ефективно використовувати цей корпус із сучасним гарячим залізом навіть без встановлення додаткових пропелерів. Звичайно, корпус CHIEFTEC VISIO Air не може похвалитися модульною конструкцією чи великою кількістю швидкознімних елементів. Однак для тих, хто не часто перезбирає систему, він може стати безпрограшним варіантом за рахунок великого простору всередині, якого буде достатньо навіть для габаритних башт та відеокарт. Також тут є і звична перевага двокамерних моделей у вигляді щедрого запасу місця для укладання великої кількості кабелів. Виробник подбав і про власників материнських плат із новомодними тильними роз'ємами, передбачивши відповідні вирізи у піддоні. Ця модель досить ефективно продувається всього трьома комплектними вертушками, які до того ж здатні тихо працювати. А це означає, що можна не витрачати гроші на придбання додаткових вентиляторів. Хоча за великого бажання всередині можна розмістити до 9 120-мм вентиляторів або 3 RSO одночасно. Завдяки використанню типового дизайну акваріумів, металева сітка та скляна панель ніяк не завадять вам добре бачити свої комплектуючі або милуватися ефектним підсвічуванням основних компонентів. Щодо пилових фільтрів, добре, що вони тут майже усюди, однак хотілося б бачити їх з нейлону, як на дні корпуса, а не у бюджетному виконанні із магнітним кріпленням. У підсумку у компанії CHIEFTEC вийшло запропонувати гідну альтернативу корпусам акваріумам, яка зберігає їхні ключові переваги та водночас нівелює більшу частину типових недоліків. Ну а у вас є акваріум? Що там плаває, гуппі чи Ryzen з RTX? Підтримайте просування відео змістовним коментарем і вподобайкою. Не забувайте підписуватися. До нових відео! Все буде Україна!